Доброго дня, до Скибинець підкинете? <laughs>
Підкинемо, поїхали. До, до Тетіїва трохи далі.
О, супер. Дякую, що поворот проїхали, і ви покажете знову лівий берег нам.
Да, краєвиди, краєвиди лівого берега.
Вообще.
Реально, це ти теж. Так, друзі, всім привіт. Ну що, як завжди, встали о четвертій тридцять, дев'ята тридцять два, вже поробили всю роботу ми в Києві і летимо на нашу ферму. Тобто дев'ята тридцять два, ти вже на фермі, далі працюєш. Тобто відстань від мого будинку до ферми десь порядка ста сорока кілометрів, але поїхали, забрали нашого товариша опера-, оператора Андрюху. І зараз летимо далі на ферму, будемо працювати. Бо хтось каже, ого, ферма знаходиться сто кілом-, сто сорок кілометрів від, від будинку. Да? Нічого страшного, окей, погнали, працюємо. А, чому ще до сих пір не переїхав в село, наприклад? А, та банально ще є просто робочі проекти в Києві, і вони поки що по часу, який потребує по зайнятості, займає в мене більше, ніж робота в селі на фермі. Тобто ферма в мене потребує набагато менше часу, е, щоб вона працювала. Бізнес, який знаходиться в Києві, потребує більше часу, зусиль, ресурсів, уваги. Саме тому більше часу знаходимося в самому Києві. Але надіюся, що вже в цьому році переїдемо в наше улюблене село на П М Ж і дня два-три тільки будемо в тиждень виїжджати на Київ. До сих пір не розумію е, фільм «Форсаж».
Температуру, які тебе треба.